Доброго дня! Ми знаходимося в Центрі біржових технологій міста Чернівці. І сьогодні зі мною тут присутній пан Андрій, який активно займається власною торгівлею на фінансовому ринку, є успішним селфтрейдером і сьогодні завітав до нас поділитися своїми результатами. Доброго дня, Андрій!
Доброго дня, Дмитро.
Розкажіть, будь ласка, для початку декілька слів про себе.
Якщо коротко, мені сорок п'ять років, у мене є сім'я, дружина, троє дітей. За освітою я викладач музики, але з-за низького попиту на дану професію мені довелося перекваліфікуватися в інші галузі. На даний момент я є засновником та керівником компанії Engineering System Термохаус, а також заробляю на селфтрейдингу.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до селфтрейдингу? Чому ви вирішили зайнятися даним бізнесом?
Дана діяльність мені вже знайома ще з дев'яностих. Теоретично приходило за кордону, що там громадяни заробляють на дані виді діяльності. Друга причина – це в колі моїх близьких знайомих. Вони теж почали працювати і на даний момент є успішними.
Угу.
І те, що цей вид заробітку повністю залежить від самого себе і приносить непогані прибутки.
Угу. І ви для себе розглядаєте цю сферу як в майбутньому, як що?
Перспективна, дуже є перспективна, тому що тут, ну, по-перше, немає керівництва. І знову скажу те, що всі успіхи або всі невдачі залежать від, від отриманих базових знань.
Тобто ваша ціль за допомогою селфтрейдингу досягнути майбутньої фінансової стабільності, так?
Звичайно.
Добре. Скажіть тоді, які ваші результати на даний момент? Поділіться з нами.
Ну, на даний момент не буває, ну, такі з перемінним результатом на протязі, але в загальному досить успішні, я так вважаю, від мого депозиту десь становить десь п'ятнадцять відсотків в місяць.
Угу. Ну, це дуже хороший результат. Ви торгуєте вже скільки часу?
А, вже буде ювілей рік, але до цього в мене було два невдалих спроби, дві невдалі спроби. І причиною того є відсутність, повні, повна відсутність на той момент базових знань. Після того, коли я отримав навички, багато чого змінилося, і результат відмінний, який я вважаю після двох невдалих спроб, це завдяки якраз знанню.
Угу.
Е, Як ви вважаєте, в цьому ваш секрет успіху?
Я думаю, да, без, без базових знань ні, нічого не, не зможливо досягнути. Нічого.
Угу. Добре, а ви торгуєте, в принципі, якою тактикою ви користуєтеся? Чи на довгостроковий період, чи на короткостроковий? Що вам більше до вподоби?
Я, та як рік е, досвіду, це ще дуже мало. Тому я поки що е, нащупую платформу, що мені більше до вподоби, методом научного тика і стратегії змішані і на короткострокові, і довгострокові, щоб я міг відслідкувати повний результат, сам відчути всю, всі свої помилки, всі свої результати, щоб я міг проаналізувати. Ну, і це на, на, на довгий срок, щоб я міг вже свою тактику вибрати. Але основне те, що навіть при цій техніці є основ, основним позитивом, це те, що є прибуток.
Результат.
Да.
Результат. Ну, це знову ж таки повторюється, дуже хороший результат протягом року, якщо в середньому маєте в місяць п'ятнадцять відсотків.
Да.
Скажіть тоді, що ви можете порадити селфтрейдерам-початківцям?
Початківців, перш за все, я хочу порадити, щоб не повторювали моїх помилок, починаючи заробіток в даній сфері без навичок якихось отриманих знань. В першу чергу треба пройти якийсь курс, а потім відкрити якийсь певний депозит, який не, з яким не страшно працювати, тому що будуть спочатку падіння і будуть потім хороші результати. Як сказав Конфуцій, не той великий, хто падав, а той великий, хто падав і вставав.
Угу, так, це дуже така хороша фраза, яка повинна мотивувати кожного.
Так.
Ну що ж, Андрій, дякую вам за ваші відповіді. Бажаємо вам в подальшому успіхів, хороших результатів, позитивних, звичайно ж, прибуткових вам ва- операцій. Ну і пам'ятайте, що двері Центру біржових технологій завжди для вас відчинені.
Дякую вам за підтримку і за те, що надали мені базові знання.
Будь ласка, завжди раді.